О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
R G G Studios офіційно анонсували Yakuza Kiwami три. Гра матиме нову додаткову кампанію та вийде двадцять першого лютого дві тисячі двадцять шостого. А от реліз Yakuza Zero Director's Cut запланували на восьме грудня.
Так, у мене є план.
Видавництво Мальопис оголосило, що випустить локалізований офіційний артбук Світ гри Kingdom Come Deliverance два.
Заткнись і візьми гроші.
Під час Capcom Spotlight показали трошки більше ігроладу Прагмати. Дві хвилини Onimusha Way of the Sword та ще трейлер Гадюки, нового персонажа Street Fighter шість.
I hate to admit, you're not half bad. Even messed up my makeup.
Сонівський State of Play глядачі переважно зафукали.
Фу!
Хоча маю зазначити, Sony гарно підкололи фанатів God of War, коли вони чекали анонсу нових ігор цієї франшизи, ті анонсували кастомний DualSense в стилі татуювань Кратоса.
Ну смішно ж хіба ні? О!
Як і обіцяли в описі, вони справді показали п'ять хвилин ігроладу Saros. Гра насправді надзвичайно нагадує попередній проєкт цих розробників Returnal. Реліз запланований на двадцяте березня наступного року.
Це ж було вже.
Далі офіційно підтвердили, що восьмого грудня на PlayStation п'ять вийде Microsoft Flight Simulator. Підтримка P S V R два також зазначена.
Я покажу, як на ньому літати.
Ем, альо, я птах взагалі-то, тож напевно знаю, як.
Потім показали сюжетного трейлера Battlefield шість, ремастер першого Deus Ex, пару кадрів третього Nioh. Підтвердили, що сьомого жовтня Alan Wake два потрапить до підписки PlayStation Plus.
Не закінчуємо на такій ноті. Я маю великий сюрприз.
А закінчили цю презентацію купкою інформації про Marvel's Wolverine, котра насправді існує та ще й має вийти восени дві тисячі двадцять шостого року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.